Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару, піжами жіночі та нічні сорочки бренду Esmara. Є різних забарвлень та з різними принтами. Піжами в лоті буде 12 комплектів. З розміром S буде 3 комплекти. З розміром M буде 4 комплекти. Та з розміром L буде 5 комплектів. Нічні сорочки буде 13 одиниць. З розміром S буде 5 одиниць. Та з розміром М та L буде по 4 одиниці. Матеріал бавовна та віскоза. Всього у лоті 26 одиниць. Є така моделька піжам новорічних. Кофта та штани. Штани на манжетах, на резинці. Вартість лоту 4570 гривень. Є така моделька піжам. Собівартість однієї одиниці 176 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!